Україна! Понад усе! Проводом національно-визвольного руху на мене та на друга Хорвата було покладено виконання наказу по зупиненню підер-диктатурі на рідній українській землі. Я від імені проводу, від імені всіх українських націоналістів, це підтвердять представники Свободи і Азова, які тут були з нами, виражаю вам надзвичайно велику повагу, реально за стійкість. Я вам скажу, правий сектор як був, є і залишається на передовій всієї боротьби за українську самостійну соборну державу. Честь вам і повага! Добровольцям Добровольчого українського корпусу тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
Слава Україні!
Героям слава!
Перше дякую бійцям добровольчого українського корпусу, командирам, сотникам добровольчого українського корпусу, які приїхали в Київ на нараду, на штаб новий оновлений, який ми будемо запускати для нашої роботи в нашому підрозділі. Дякую, що ви не погребували поїхати на націозахисну акцію. Дякую, що, попри те, що мали можливість петляти, поспати, залишитися на базі, помитись, привести себе в порядок, почитати, поїсти. Ви поїхали, отработали, реально відпрацювали 2 доби фактично вчора, заїхали сьогодні. Дисципліновано, чітко, без втрат і без тупізму. Я вам дуже дякую. І дякую, що ви берегли нашого Тараса Григоровича Шевченка непорочним. Я думаю, що йому би було приємно, він би був вдячний. Реально вдячний. Результат акції. Підараси не пройшлися по маршруту, по якому йдуть українські націоналісти кожного року на Покрову. Тобто, починаючи звідси, на Майдан Незалежності, на Хрещатик і на Майдан Незалежності. Це наш святий маршрут, і реально ми його лишили святим і непорочним. До того року, на жаль, не вдалося. На майбутнє мусимо повністю призупинити цю анексію, тому що це завуальовано. Вони вирішують як якісь людські чесноти, людські права, людські достоїнства. Це реально є антиукраїнська, антидержавна Політика. І вона реально працює на знищення всього, що є українське, всього, що є національне, всього, що є традиціоналістичне. Тобто ми, як українські націоналісти, зробили реально чин. Я вам вдячний, що не просто слова, не просто якісь розклади, не просто плани, а попри теорію закріпили практику. Третю частину з вас взагалі не знаю, самих командирів. От, перший раз бачу, умовно кажучи, перший раз працюю з вами. Мені сподобалося, як в одному кулаці. Тобто я відчув плечі побратимів, я відчув прикритий тил.
Мені приємно, що ми були в одній лаві.
Я хочу з вами працювати далі. У нас була реально крута команда. І дякую здравій молоді, дякую Тризубу, дякую побратимам з інших організацій, дякую дотичним до нас просто українцям, українському народу. Дякую за те, що ми сьогодні показали, що є в Україні люди, які не дадуть підарам наступати, тому що підари реально наступають. Слава Україні! Героям слава! Хай Бог помагає! З нами Бог, хто проти нас? Слава нації! Смерть ворогам!